Василь Олександрович Сухомлинський. Чого яблука стали кислі? Мишкові й Дмитрикові захотілося чужих яблук. Гарячого липневого дня близнята перелізли тихенько через тин сусідського саду. Вилізли на гіллясту яблуню та й їдять. Яблука ще не доспіли, але хлопчикам здалися такими солодкими, що вони аж очі позаплющили від задоволення. Коли це в сад непомітно прийшов сусід, садівник. Побачив Мишка й Дмитрика та й каже: «А чого це ви ховаєтесь на яблуні? Злазьте, нарвіть яблук, скільки вам хочеться, сідайте і їжте собі на здоров'я». Хлопчики до того були приголомшені словами садівника, що навіть не встигли подумати, щоб утекти. Зашарілися від сорому, позлазили з яблуні. Привіталися з садівником, нарвали яблук, посідали на траві та й їдять. Але яблука стали кислі. До того кислі, що хлопчики аж очі позаплющували від оскоми.